Що більше? 80 у 20 степені чи 9 у 40 степені? Давайте візьмемо 9 у 40 степені і попробуємо записати його так, щоб це був якесь число у 20 степені, щоб показники були однакові. 9 у 40 це можна записати як 9 у квадраті та до 20 степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються і 2 на 20 це буде 40. Тоді ми можемо записати 9 у квадраті, це 81 у 20 степені. І так, ще раз, 9 у 40 степені це 81 у 20 степені. Зрозуміло, що 81 у 20 степені більше, ніж 80 у 20 степені, тому що основа більша. А значить, і вираз буде більшим. 80 у 20 менший за 9 у 40 степені.